Всім привіт! До нас завітав B M W X три в кузові E вісімдесят три на перевірку перед покупкою. Клієнт хоче купити собі таке авто і просить нас перевірити, чи хороша ідея розглядати саме цей варіант, чи є тут приховані дефекти і на що взагалі звертати увагу при покупці такого авто. Це ми і займемось. Рушаймо! Що ми маємо? B M W X три, кузов E вісімдесят три, рестайлінгова модель листопада дві тисячі сьомого року. На шикарній комплектації з трьохлітровим дизельним двигуном M п'ятдесят сім N два з однією турбіною. Про салон і про комплектацію ми поговоримо трохи пізніше, а почнемо нашу перевірку з візуального огляду. Продавець стверджує, що практично вся машина в рідній фарбі, за винятком капота і лівого крила. Зараз ми в цьому переконаємося, заміряємо товщину лакофарбованого покриття. двісті п'ятдесят п'ять, двісті тридцять дев'ять. Практично. Зі слів продавця, фарбований, оскільки були сколи. Бачимо по болтах, що капот знімався, зате не знімались крила. Це крило у нас також фарбоване, але ми перевірили попередньо цю машину на наявність Д Т П, страхових випадків, і у нас є підтверджений один випадок якраз по лівому крилу. В Німеччині було, була незначна Д Т П, і її відремонтували ще там на місці. Да, тому їдемо далі. Стійка дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дах сто вісім, сто два. Далі дверка сто шість, тринадцять, задня дверка сто двадцять, заднє крило дев'яносто шість, сто одинадцять, заднє ще заміряємо двісті тридцять, це фарбовано, сто дев'яносто, двісті чотирнадцять. Ну, цей невеличкий кусочок фарбований. Далі кришка багажника сто вісім, вісімдесят. Маємо тут невеличке пошкодження на накладці бампера. Сам бампер виглядає добре. Тепер закінчуємо з оглядом кузова. По правій стороні у нас, на відміну від тієї сторони, ця деталь не фарбована. Тут все добре. сто, сто два, сто два, сто сімнадцять, вісімдесят. Передня дверка сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Нічого критичного тут взагалі немає. Крило сто двадцять, сто сорок, дев'яносто сім. По крилу все чітко. Тепер переходимо до технічної частини, і найцікавіше у нас Під капотом трьохлітровий дизель M п'ятдесят сім, N два, алюмінієвий блок, шість циліндрів, одна турбіна, це модель тридцять D. В принципі, під капотом тут більше показувати нічого, він весь зашитий в пластмасках, всі пластмаси оригінальні, по стаканах все рівно, розпорка на місці. Фари у нас Bi-Xenon, листопад дві тисячі сьомого року. Оригінальні рідні фари. Це додатковий доказ того, що машина не попадала в серйозні Д Т П. Тут так само дванадцяте листопада дві тисячі сьомого року. Ржи ніде немає, виглядає все дуже акуратно. Мотор весь сухий, на цьому все. Йдемо в салон. Салон у нас шикарний. Світлий, шкіра, комфортні сидіння, в яких окремо регулюється верхня частина спинки. Максимальна кількість регулювання для X три, пам'ять водійського сидіння, поперекова опора, окремо регулюється нахил спинки, легендарний для B M W, електричні підголовники також рідкість. Так само у нас є панорамний дах. Зараз перевіримо, чи він працює. Да, є дрібні ознаки експлуатації, там по порогам, десь по пластмасках, якісь царапини невеличкі, незначні, не критичні. В цілому, по салону все досить, досить непогано. І підлокотник не затертий, і самі сидіння в хорошому стані. Зараз ми ще це все обдивимось. Так, глянемо приборку. три літри дизель, він і працює відповідно. Пробіг у нас двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Він оригінальний, відповідно до цього, що ми перевіряли. Ми не лише віримо приборній панелі, а й перевіряємо все, що дивимося. Неоригінальний моніторчик з картами, начебто плюс-мінус сучасні. По кнопках тут все працює, кондиціонер працює, підігріви, Д Т Ц виключається, якщо нажати потримати. чотири на чотири працює. Парктроніки навіть працюють. І пасажирська також працює. Шестиступеневий автомат. По автомату, в принципі, подивимось, як він себе веде вже на дорозі. Підлокотник, все охайно, красиво, все тут чітко. Салон дуже збережений, дуже, в принципі, мені подобається. У нас тут виходить підстаканник один, підстаканник другий, все працює, все ціле. Так, панорамний дах.
Працюють обидві створки, і задня, і передня. Задня часто в цих машинах ламається і перестає працювати. Так само відкривається. Тобто, в принципі, панорама повністю робоча. Це чудово, оскільки це рідкісна опція і вона, дос-, вона того варта, коли вона є. Так, автоматичний, датчик автоматичного світла. Значить, автоматичний е- датчик дощу тут стоїть. Дзеркало з автозатемненням, бокові також. Дзеркала розкладаються, складаються. В основному по комплектації все. Зараз глянемо ще задню частину салону. Саме в чудовому стані. Ніяких питань по низах дверок немає. Дверні карти не протікають. Це болячка, в принципі, всіх B M W. По порогах також все нормально. Є дрібні сліди, коли закривався ремінь. Значить, ременями користувалися навіть ззаді. Це приємно бачити. Сидіння в чудовому стані. Ззаді у нас є аукс, центральний підголівник. Тут свої два підстаканники, столик і окремо можна відкрити люк для перевозки, там, чи залізти в багажник, чи щось довге перевозити. Все є, нічого не зломано. З цього боку так само все чітко, салон дуже чистий. Можливо, часто хімчистився. Ну, от є такі сліди від, це від ременів або чимось зачепило, але це абсолютно не критично. Воно взагалі не, не протікає. По порогах також все в порядку. І переходимо до передньої частини. Так само тут все по дверці рівно, по порогах також. Сидіння у нас так само регулювання, лише немає з цього боку пам'яті. І все. Так. Багажник, шторка. Шторка для захисту від собак є. В принципі, все чисто, охайно. Тут у нас акумулятор, домкрат, компресор для підкачки коліс, якщо раптом. Хоча навіщо, якщо у нас тут є докатка, окремо для неї ключ, опора. Так само у нас є кріплення, кронштейники для кріплення вантажів. Все з заводу, все рідне, секретки у нас тут немає. На болтів в колесах також, відповідно. Все.
Машину ми оглянули, нам достатньо для цього, щоб розуміти, чи автомобіль справний чи несправний. Питань ніяких до нього не виникло. Однак нам треба ще проїхатися, перевірити взагалі, як машина себе веде на ходу, як працює двигун, як переключає коробка передач, працює повний привід і чи є якісь питання по підвісці. Тому зараз сідаємо в машину і їдемо далі, вже показуємо на дорозі. три літра дизель, в принципі, він максимально плавний, наскільки можливо. Ми проїхались по ділянці з поганою дорогою, ніяких звуків по ходовій у нас немає. Тепер вже виїхали на рівну ділянку дороги, можна перевірити взагалі, як працює коробка, повний привід. Ми провели невеличкий тест-драйв, по коробці у нас ніяких питань немає, до повного приводу також, мотор працює класно, машина їде, нормально розганяється, нормально переключаються передачі. Ми приїхали, лишається нам тільки переконатися, що у нас по електричній частині все нормально, підключили комп'ютер. Тут можемо побачити, що у нас дійсно по заводу М п'ятдесят сім стоїть. Дивимось, що у нас по блоках управління. Зелені у нас блоки без, без помилок, є у нас якісь нюанси по клімату і по потенціометр переднього правого дзеркала по горизонту. Можливо, не працює пам'ять положення правого дзеркала, але це, в принципі, взагалі не критичні помилки. По всьому іншому у нас все нормально. Також по мотору нам власник розказав про те, що він замінив тут передній демпфер, це одне з проблемних місць цього мотора, а також замінив ланцюги. Всі необхідні документи він надав покупцю, вони є в машині разом з історією машини. Тому, в принципі, ми, ґрунтуючись на цьому, можемо впевнено стверджувати, що мотор тут обслужений, він дійсно сухий, зі всіх сторін ми оглянули це, наскільки це реально, і збоку, і знизу. Питань по ньому немає. Основні деталі найбільш проблемні замінені, тому, в принципі, ця машина має їздити далі і прекрасно себе почувати. На цьому все і до зустрічі!